Сьогодні у нас святковий випуск передачі «Херсонський тиждень» о дев'ятнадцятій по п'ятницям. І з вами ваші вже улюблені, я сподіваюся, ведучі Галина Криворучко.
Оксана Погомій, вітаю вас.
Вітаємо. Ну, зі святом вас, люди!
Да. <laughs>
Е, багато чую такого, що свята зараз не треба святкувати, не виходить святкувати, нема святкового настрою. Але слухайте, е, насправді воюють наші хлопці і дівчата за те, щоб все ж таки у нас були свята. І щоб це свято не називалося День Росії, да, Галя? А щоб це свято називалося День прапора України, День Незалежності України, День наших захисників, День нашої української армії.
День прапора.
Тобто таке, щоб воно звучало, тим паче, що наша армія перша в світі. Кажи?
Обов'язково.
Да, от ці от всі.
Сама-сама.
Тому сьогодні День прапора. Прапор зараз накриває всю Україну. Там, де хлопці загинули, стоять прапори. В кожному місті неокупованому прапори. І сьогодні, я не знаю, чи бачила ти, я скидувала в нашу флуділочку там окремо, не бачила.
Ще не бачила.
Наші хлопці повісили з дрона прапор України над Олешками. Вони його, не знаю, як вони так примудрилися, але вони його опустили і на якусь там висоту вони його прикріпили, отак прикріпили. Это круто.
Це, це круто, це круто, звичайно, тому що ти радієш, коли є.
Да.
Ми, ми знаємо, наскільки це важливо бачити свої кольори, наскільки це важливо було в окупації, тому що не можна було навіть, от я сьогодні згадувала, не можна було навіть, от як я наділа синю футболку, і в мене були е, жовті штанці.
Свої кольори, да. Отак.
Не можна, не можна, треба було.
Я узнала, я узнала, у мене е, Катя, виявляється, писала, що, що скоро наші прийдуть, і, і, і сепари не чувайтеся. А вона розповідала, що я так сміялась. Я говорю, доця, я ж тебе просила. Ну, мамі можна, а доця ж доця. А вона каже, приходить там свекровь і каже, хто-то написав, сепари, не чувайтеся. І так написали, ну, прямо такий почерк якийсь, могли би гарніше написати. Катя сидить, говорить, а я сижу і думаю, конечно, тут этих сепаров туди-сюди.
Сиділи, вимальовували.
Але таке було. Зараз ми згадуємо це з посмішкою, тому що ми вже на звільненій території, але я все ж таки, от сьогодні для мене це був як знак, тому що перше поздоровлення було від військового, від хлопця, котрого я дуже поважаю, від молодого хлопця. Я йому сказала, а можна я це відео? Я не буду його викладати, викладати в соцмережі, я нашим тільки покажу. Він каже, каже, якщо що, це не я. <laughs> Ну, бо це ж з дрона, да.
Замалюйте мене гарно.
Я, ну, я все те саме, я нічого не викладала в соцмережі, але, знаєш, це був для мене такий як знак, що все ж таки, ну, я знаю, що буде важко, але все ж таки не можна кидати ці території, от ніякі. Чи це лівий берег, чи це Херсонська, Запорізька область, чи це там частина Харківської і Донецька, Луганська. Я іноді чую там, ну а що там за землі боротися, загинути? Ми ж не за землі взагалі-то боремося. А взагалі, чому ми повинні віддавати нашу землю? Не розумію. А, і коли зараз, зараз така тема цікава, от як ти би це відчула, як у тебе це в голові, що ті, хто виїхав за кордон, їм дуже важко, не всі. Ну, хто вирішив там залишитися, то вони вирішили там залишитися. Їм дуже важко, їм хочеться додому. І от Тома Горіхозерня написала, що вона зараз там в Англії з дітьми була, і вона написала, що я розумію чому, тому що от ти дивишся на ці сади, на ці парки, на все, і ти розумієш, не твої руки це посадили. Тобто так, це гарно, але це, да, аж мурахи, але це не твої руки. Я для себе це бачу, що це у нас у кожного просто, чому нас тягне на землю, у нас у кожного є свій вишневий, вишневий садочок, ну так назвемо, так?
Да, да.
І оцей вишневий садочок, оце те, що тебе тягне до, от туди, де ти народився, туди, де є щось твоє, нехай це буде навіть там котик з кавунчиком, але, але це своє. І от, от я розумію, що як би там не було, а почнуть повертатися, як тільки буде можливість, і з дітками теж. Я би дуже цього хотіла, я просто, ну, інакше про що?
Як каже донька моєї знайомої, однокласниці, вони теж виїхали. Каже, мама, пішли, пішли там, де коні, якась ферма.
Угу.
Пішли на ферму. Вона каже, мама, а тут навіть гноєм не пахне. Каже, що ж це за ферма, що навіть гноєм не пахне. Не смердить, а пахне.
А пахне, пахне, так, так.
Каже, тут в коров, в корів, каже, гноєм не пахне. Так що отак.
І от я хотіла, хотіла, поки ти на пекарні випікала наш е, незламний хлібчик, ми отримали посилку. Я не можу назвати ім'я майстрині, тому що е, не можу. Але я хочу показати дві із тих, що ми отримали мотанок. Е, вона сказала так, коли я з нею розмовляла, що е, я не могла братися за мотанки, от не йшло в мене. Поки я не, мені не наснилася мотанка, от я зробила ту, що наснилася, і тоді у мене пішло. Чоловік їй каже, так що ти вже? Вона ні. От я сіла і роблю, до мене прийшло от натхнення. І ця мотанка називається, зараз я її покажу, ця мотанка називається «Тіло і душа». Дивись, оце тіло, от як сказала пані, котра робила цю мотанку. Я галочки показую, так показую вам.
Да,
Зовнішньо, зовні. Вона в вишиванці, вона, да, вона українка така, да, зовні.
це він.
А всередині болить. Болить за Україну, болить за рідних, котрі ще в окупації, болить за все. Тому вона така душа, в душі темнота. Дивись. Але вона все одно вишивана, ця душа. Вона з квітами, вона українська. І я дуже сподіваюся, от вона така, от такої мотанки другої ніде немає, вона буде в нашому культурному центрі, да, до, до сліз.
Ну,
Я дівчата, да, оце їй наснилося, да, да, і оце те, що наснилося.
це їй наснилося, і вона так бачила у вісні, і вона так зробила. Ну, я такого ще не бачила насправді.
Да, я, це авторська така лялька, і я дуже дякую, що тепер вона в нашому, да, вона в нашому культурному центрі буде, але я хочу сказати, я би дуже хотіла, щоб душа у неї теж така була.
От я вперше таке бачу, і це, це дійсно проникливо.
Ну це буде, це буде, сто відсотків.
Так, десь світло.
І одна лялька, котра, котра, я просто от знала, що є такі подвійні ляльки, але я от сьогодні вперше тримала таку ляльку в руках.
Чекають.
От я показую. Дивіться, яка гарна дівчина. Така коса у неї. До... Дівчина, в неї навіть ще така підліточка. Така весняна.
Дівча.
Дівча. О, дівча. Да, дівча. А тепер, оп! Знаєте, це називається, я би назвала це життя.
Так, так.
От, от так я ще зараз мені прийшло в голову.
Пов'язали хустку, і ти вже жінка.
Пов'язали хустку, і ти вже жінка, і у тебе вже, да, свої, своє життя.
Все. Чоловікові віддали, щоб він вже глядів. І таке воно от життя.
Ой, от.
Тепер подівували.
І хватить.
<laughs>
<laughs> Але все ж таки, от таких мотанок, я ж кажу, я тільки чула про таку, я не бачила ніде там.
Треба. Я не бачила теж такого.
Я, я просто чому так, так ще, як експерт про це розповідаю, тому що я цікавилася дуже. От як почалася війна в чотирнадцятому році, я малесеньких янголят, я знайшла в інтернеті таке, що полегше, і щоб можна було швидше. Я їх, мабуть, штук шістсот. Я от ввечері і висилали ми хлопцям, якщо не більше.
Це
Я от понарізала спочатку, і потім сиділа і робила цих янголят. І тому я цікавилася трошечки, що у нас є, які мотанки там, їх дуже багато, і зернушки для оберіга там вдома, і травниці, і подорожниці, і чого тільки немає. І от я попросила оцю пані, котра, вона, вона просто мотанкарка, іменно майстер, я тільки експерт, а вона майстер, і я її попросила, щоб вона нам зробила от кожної по одної, і нехай так і буде. І нас, да, і тепер я думаю, що нам в культурному центрі треба окрему експозицію мотанок робити буде, тому що у нас їх просто вже є.
дуже.
Да, да.
Так.
Нам, нам сьогодні ще пані Наталія зробила з кавуном, ну я просто, ми ж тут сидимо, як гарні пані, я не буду вже туди-сюди бігати за цією мотанкою, це ви побачите просто Це ви побачите на наших світлинах.
Да.
А насправді оці два, це називається топіарії, от Галочка біля тебе стоять.
У нас, да.
Це сьогодні приїхала пані Людмила, і вона привезла нам подарунок в культурний центр.
Чудово.
Оце вона сказала, це прапор, да?
День прапора.
Ну, День прапора, да, жовтий синій. А оце наша квітуча Україна. І ми мріємо про те, щоб вона така була. Да? Вона насправді, вона така і є. Но зараз війна.
Чудова країна з чудовими людьми.
Да, чудова країна. Не всі, правда. Ну, але да. Але ті, хто рух, рухає прогрес, ці всі чудові.
Ти не сприймай тих, хто не чудові.
А я не сприймаю, ну, да.
Просто обійди їх.
Им, мне какая разница, какие они?
Обійди їх.
<laughs> Взагалі. От.
Ой, пробач.
Тому зі святом підписуйтесь, слухайте, задавайте нарешті запитання.
Слухайте.
От я розумію, що ви нас просто слухаєте, як музику. Як мені одна пані сказала, у мене котик засипає під твій голос.
Ой, як
<laughs> А хтось, да, а хтось мені каже, ми поки не подивимося відео, а тільки потім спати лягаємо.
убаюкала.
У кожного своє, але насправді це добре, що людям є звідки почути новини міста Херсон.
Чекають. Ну, ти вже ж е, віщаєш з самого спочатку окупації, то да.
Я вже віщаю з початку окупації. Да. Вот.
То вже як.
І, да, і дуже приємно, коли от сьогодні просто, Галочка, тебе не було, а ми виходили, співали гімн, ми розгортали наш великий прапор. В Херсоні ми все це робимо таємно, тихесенько, не таємно, тихесенько. Не таємно, але тихесенько. Не можемо це озвучити і зібрати велику кількість людей, але справа громад збирається і це робить.
Мгм.
Для того, щоб ви побачили, що і в тому Херсоні, котрий обстрілюють, там, де скиди і все таке інше, є життя. І воно вирує насправді.
Так.
І працюємо до перемоги, вперед. Слава Україні!
Вітаємо. Героям слава!